шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, у п'ятницю, пом'янемо наших героїв, світла вічна пам'ять, Царство Небесне і дай Боже сонячне воскресіння найкращих, найпотрібніших з них з Тарасом Шевченком, згідно пророцтва УПА, яке є у відео «Поклик Христа і УПА від Пречистої Богородиці» на Ютубі, на Фейсбуці, подивіться їх. Згідно статті капеланів У Г Р З С У УПА двадцять п'ять Божих знаків за перемогу України з Богом. Віримо, що зло загине, а переможе правда і добро, переможе Україна. І на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде Господь Бог, Син, і буде Божа Мати, і будуть тільки люди Божі на землі. Дай Боже, щоб сталося це у найближчі місяці. Дай Боже допомоги рідним і близьким, особливо друзям, бойовим воїнам З С У, наших героїв. Дай Боже всього того, що просить Пречиста Божа Мати і найбільш праведні Божі люди. Ну, а ті, які злі, хай отримують скоріше те, що вони бажають нашим українцям, іншим людям Божим, і пощезають з нашої Богом даної землі. Навіки вічні. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.